Да.
Геврила
Да.
20.
Ні. Реєструємось, шановні.
Ще не сработало. Зареєстровано.
А чого? Хто не зареєструвався?
А воно дивись, що телевізор.
21, 2, 3. 23 є.
А, алло, ребят, а чому воно не спрацювало?
Можна розпочинати.
Показувало зареєстровано, в мене не спрацювало. Мене прийшлося якоби реєструвати.
Малишев, ваш приклад дуже заразив багатьох. Запізнюватись.
Я ж не запізнився.
А
Ярослав Олександрович, я ж прийшов вовремя.
я бачу.
У мене другий робочий.
Ну, приклад подали ви.
Ні, начальство ж не затримується, да, Вітя?
Основне, що Міткевич є. Значить, до начальства ще не доріс.
Ворона правильно.
Я і не претендую.
Снігурі прилетіли.
Ну, на всяк випадок. Будемо розпочинати. Шановні депутати і запрошені. Загальний склад Ради 34 депутати. Прибуло 23. У відповідності до статей 26, 46, 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні як секретар Ради оголошую 68-му позачергову сесію Обухівської міської ради 8-го скликання відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати, запрошені. Вам розданий проект порядку денного 68-ї позачергової сесії. Вношу його на ваш розгляд. Всі питання порядку денного 68-ї позачергової сесії Обухівської міської ради 8-го скликання були розглянуті на постійних комісіях. Перше питання про затвердження порядку денного 68-ї позачергової сесії Обухівської міської ради. Прошу. Друге. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2024 рік. Третє питання про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. І різне. Є що додати в різне. Тому прошу проголосувати за порядок денний. За основу.
Ні, в цілому пропозицій не наступило, так що можна в цілому.
Що можна зразу
Да, пропозицій же ж немає.
Давайте в цілому.
Змін доповнень же то немає.
Немає.
Сюди просто за основу, потім в цілому.
23 за. Друге питання. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2024. Доповідає Максим Миколаївич Савенко.
Доброго дня, шановні колеги, зі святами. У нас виникла <clears throat> необхідність внести зміни для збалансування комплексної програми «Турбота» і виплати всіх звернень. Загальна сума внутрішнього перерозподілу додатку номер 1 складає 191 тисяча. Прошу підтримати. На комісії підтримали одні і інші.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. 23 за. Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Медведчук Ніна Іванівна. Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, вам надана пропозиція щодо внесення змін до рішення сесії на 24 рік про бюджет Обухівської міської територіальної громади. Постановою Кабінету міністрів від 20 грудня номер 1451 нашій громаді виділені кошти за рахунок ООНовських надходжень на харчування учнів перших-четвертих класів у сумі 1 мільйон 120 тисяч 200. Нам необхідно ці кошти прийняти, збільшити як видаткову, так і дохідну частину. Крім того, за зверненням головного розпорядника кредитів управління освіти надійшла пропозиція щодо внутрішнього перерозподілу коштів для виплати заробітної плати та премії по 3 тисячі обслуговуючому персоналу по КПК 1021. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати.
23 за. Рішення прийнято. Всі питання, які виносились на розгляд 68-ї позачергової сесії Обухівської міської ради 8-го скликання, розглянуті. Порядок денний 68-ї позачергової сесії Обухівської міської ради вичерпаний. Оголошуємо сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дуже дякую за розуміння. Сподіваюсь, що всі кошти, які могли прийти, ми всі з вами прийняли. В наступному році будемо в січні ще збиратись,
Лариса Олександровна, хай приходять кошти, будемо ми будемо розподіляти їх правильно.
щедрувати.
Хай.